С Ш А запроваджують масштабні мита. Президент Трамп вводить мінімальну ставку в десять відсотків для багатьох країн, включаючи Україну, але Росія та її союзники, такі як, наприклад, Білорусь і К Н Д Р, в цьому списку відсутні. Давайте далі розбиратися, в чому причина такого рішення. Прес-секретар Білого дому Керолайн Лівіт в коментарях порталу Axios пояснила, що Російська Федерація та її союзники, такі як Білорусь і К Н Д Р, вже перебувають під дією санкцій С Ш А, а які виключають будь-яку значущу торгівлю. Ну, таким чином, запровадження додаткових мит на імпорт з цих країн а було би визнано недоцільним, оскільки торгівельні відносини вже суттєво обмежені. Але насправді можлива причина в іншому. По-перше, це прихильність Трампа до Путіна. А по-друге, за підрахунками засобами масової інформації, навіть після санкцій Росія та С Ш А спокійнесенько собі торгують. Серед найбільших товарних позицій в російському імпорті С Ш А це дерево, метали, нафта й газ, гума та добрива. Заборонені продукти, зокрема російська нафта і газ, друзі, продовжують надходити в порти С Ш А навіть після оголошення санкцій. Тому висновок тут один. Сполучені Штати продовжують торгувати з Росією. Тому вводити мита, додаткові мита просто недоцільно. Відсутність Росії в списку нових мит може викликати неоднозначну реакцію серед міжнародної спільноти. Деякі можуть розцінити це як слабкість або непослідовність у політиці С Ш А щодо Росії, особливо, друзі, на тлі триваючої агресії проти України. Тому, як ми бачимо, навряд чи Трамп в майбутньому буде вводити санкції проти Путіна, хоча він про це неодноразово повторював.